А хочете збільшити свою продуктивність і в деякій мірі знизити тривожність? Це дуже просто. Я з цим живу 10 років і від цього тільки щасливий. Дивіться, які контрасти. Тут ось такі гаражі, а тут ось такий комплекс. Ось так. В общем, розказую, дивіться. Всі мелкі задачі, маленькі задачі, які там до хвилини, двох, трьох, виконуйте зразу. Зразу ж тільки ви поступили. Наприклад, получили дзвінок від клієнта, і вам необхідно там зробити відповідь, відправити там письмо чи текст якийсь, тобто підготувати. І це займе у вас там не більше там двох, трьох, можливо, там до 5 хвилин. Зробіть це зразу, не відкладайте такі задачі. Так само і вдома, в биту. Поїли, помий посуду зразу, не відкладай, тому що коли ось такі мелкі задачі, вони накаплюються, накаплюються, і ти про них постійно потім думаєш. Так, а я це зробив чи ні? Ладно, пізніше. А це зробив чи ні? Ладно, пізніше. І так постійно ви думаєте, вертаєтеся, вертаєтеся, коли в цей час могли би там займатися якимись там важливими задачами і не відволікатися на це все. І потім оці мелкі задачі, вони отак накаплюються, накаплюються, і вони таким стають грузом. І ти про них думаєш. І воно так головняково. Тому мелка задача, хвилина-дві, воно навіть незаметно. Ви їх тільки так отщолкуєте. Тинк, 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 відщолкав, відщолкав і все. І вони будуть виконані, вони будуть зроблені і не будуть накаплюватися. Тому пробуйте так. Це повинно бути як привичка, тому що зразу воно так не вийде. Необхідно це собі зробити як в привичку ввести. І тоді буде отак, класно. Тобто у вас буде більша продуктивність, тому що ви будете більше часу, ви спокійно будете думати про щось, якусь важливішу задачу. І не буде оцього грузу накопленого, що якісь там невиконані задачі.